І так, дорогі мої, добрий день. Оцей наш соняшник уже втратив вигляд, але тут два маленькі розцвітають. І мені хочеться, бачите, розцвітає один, і з другого боку розцвітає другий. Хочеться подивитися, що з того вийде. Тому я його і не викидаю. Хай так буде, як є. Окей. І так, у нас сьогодні обід. На обід у нас на перше. Вже на перше не буде. Вже мусимо це все викидати. Бо ми поставили великий вогонь і нам згоріла морква навіть, цибуля. Зараз мусимо переграти це все. Я вибачаюся, але мушу відключити. І так, у нас на перше буде холодна зупа, холодне. На друге у нас буде паста болонезе. Що таке паста болонезе? Це ми робимо цибульку з морквою, з олійкою і кидаємо фарш. У нас в фарші також є мелена цибуля. Ось це навіть такими великими кавальчиками ми її заберемо, бо якщо хтось з наших побачить, то буде проблема. Зараз я вам покажу. Отак зробимо. Отак. Сюди ми кинули, цибуля смажилася, влили олійки і кинули наш фарш. Свинячий, свинний фарш ми кинули, і хай він у нас протушиться. Тут в ньому є також цибулька, можна дати ще зубчик чесночку, буде смачніше. Це в нас буде до пасти болонезе. Ми робимо соус. Чим вигідний соус пасти болонезе? Тим, що сама паста, самі макарони варяться, як написано на книжці. Там 10 хвилин, 15 хвилин, ну, кому як виходить. Хто любить м'які, їсть м'які, хто любить так, як написано, то так їсть, як написано. А весь смак саме в цьому соусі. Сюди треба багато цибулі дати, багато моркви дати, багато фаршу і дати помідоровий соус. От ми так і робимо. Тільки ми не дали багато цибулі, а якщо дали, то ми її сховали і перемішали, тому що у нас є такі люди, які то не їдять. І обов'язково треба дати чесночок. Чесночок зробить свою справу також добре.
Це нехай нам тушиться, а ми займемося холодником. У нас є вчорашній борщ. Бачите, в нас є вчорашній борщ. Для нас його замало. Нам треба, щоб його було більше. Для того, що ми зробимо? Ми сюди натремо буряк свіжий, зварений і дамо яйця. Якщо треба, ще додамо кефіру. Якщо кефіру немає, то додамо мінеральної води. Якщо мінеральної води немає, то дамо таку воду або краще бульйон. Побачимо. Працюємо. І так, до нашого соусу болоньєзе ми додали пасату. Це соус помідоровий, пасата. І додали ще такі ще пилаті помідори порізані кусочками, консервовані і що? І без шкірки. О. І хай воно вариться. Долили води, ще треба води. По науці такий соус болонезе повинен варитися, посолити, поперчити, повинен варитися 2 години. Ну, у нас такого часу великого немає. Ми зварили спочатку фарш, тому що фарш вариться, тушиться, тушили його добре, а потім додали пасату, подали помідорові соуси, тому що помідорові соуси є, це є кислота, і щоб в нас м'ясо добре зварилося, і я не переживала, бо в нас спека, то я додала ті всі соуси помідорові, коли вже була готова наш фарш. Тепер ми ще додамо водички, треба водички, тому що дуже густе. І так, наші макарони готові. Ми їх тільки зараз перекинемо сюди, в цю миску, і перемішаємо. Це наші макарони. Так? Зараз ми їх перемішаємо. І так, в нас обід готовий. У нас на перше борщ холодний, борщ Отакий густий він у нас, пастовий, холодний. Тут ще трошки є картопля, бо це з того борщу. І що ми сюди додали до того борщу, відразу вам говорю. Ми його зблендерували і до нього додали кефір або йогурт, якщо нема кефіру. Додали 3 яйця разом з гірчицею і з соєвим соусом. То все перемішали, посолили, поперчили, і в нас вийшов така смакота. Дуже смачно. І на друге в нас паста болонезе. Це болонезе в чому шпагеті цінні? Тому що ця паста, цей соус робиться, повинен варитися 2 години. Ну, ми його зварили трошки скорше, як за 2 години, тому що ми перше кинули цибульку, як ви бачили, моркву, чесночок, олійку і дали фарш. Ми фарш проварили добре і до нього додали соус помідоровий, і щоб він в нас проварився. І в нас вийшло трошки скорше, як 2 години, тому що вже м'ясо було готове. Я вам дякую за те, що ви заходите на наш канал. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю Божої благодаті, щасливої долі, мирного неба. Будьмо самі собою. Я з вами прощаюся. Кажу вам до зустрічі, а нам смачного.